Вітаю вас всіх на каналі Рибалка на Буковині, з вами, як завжди, ваш Олександр Ізмітяр. І сьогодні ми поговоримо про вже дуже банальну тему, але вона завжди актуальна. топ п'ять або навіть топ десять помилок фідериста. Незважаючи на те, що я вже більше п'яти років варюся в фідерній риболовлі, далі бачу на озерах, на річках всі ті ж самі помилки, які колись допускав я. Всі ці помилки дуже вже банальні, скажімо, скажімо так, але вони все одно присутні. Розпочнемо, напевно, з першої помилки – підбір снастей. Не знають, що просто купувати. Хочуть йти ловити рибу на фідер, йдуть в магазин, кажуть мені: дай мені фідер, дай мені до нього катушку, шнур, якісь годівниці, гачки, я пішов. Ну, можливо, ще пачку дві прикормки, якщо не на кашу свою буде ловити. Як правильно підібрати снасть? У мене є вже одно відео, друге відео, вже купа є відео на Ютубі. Я гадаю, що просто скористайтеся цими відео, зайдіть, подивіться, виділіть на це десять-п'ятнадцять хвилин і будете знати, як правильно підбирати снасті. Скажімо так, ви вже зрозуміли, як їх обрати, ці снасті, ви вже скупилися, готові до першої риболовлі. Куди поїхати? Це вибір місця, це вже друга помилка. Чому? Тому що вони приходять на озеро, бачать, що всі рибаки стоять там, а я піду стану туди. А чому ті всі рибаки стоять там? А напевно тому, що там клює, там нормальне місце, там немає зацепів. А ви чомусь вирішуєте стати там на дамбі весною або на мілководі осінню. Існують стандартні варіанти, де потрібно ловити рибку, де потрібно її шукати. Весною це мілководдя, коси річок, на озерах це хвостові частини, там де завжди от мілко, де швидше прогрівається вода. Осінню на більшу глибину рибка входить на зимувальні ями, ви ще можете їх її ловити, тобто, відповідно, на глибині. Літо – це мінімальні глибини п'ять, шість, сім метрів, якщо є такі у вас на вашій річці. Якщо, якщо у вас нема таких умов, то шукайте, де більшість місцевих ловить рибу завжди. Чому так? Вони вже там рибалять не перший рік, а ви тільки розпочинаєте, тому слідкуйте за аборигенними риболовами, місцевими. Вони щось знають, десь вже рибачили, щось десь клює, десь не клює. Вони це все знають. Збирайте якусь певну інформацію. Риболовні групи, зайдіть в чат, напишіть: хлопці, я новачок, куди краще поїхати туди, ну, на таку, на таку рибу. Чи то на ляща, чи то на плітку. Я думаю, що в наших групах риболовних українських не такі вже сидять погані люди, вам щось підскажуть. Ніхто не маркериться. Дуже багато таких я бачу на, навіть у мене от на Дністрі, на водосховищі. Прийшли, кинули, о, я сюди докидаю, закліпсувався. Якщо навіть взагалі закліпсувався. Фідерна риболовля – це риболовля з точки. Цю точку потрібно правильно обрати. Існують маркерні груза, в мене наразі, наразі їх немає тут з собою. Можна просто маркеритися звичайною годівницею. Пили, берете, кидаєте наскільки ви можете. І протягуєте по дну. Відчуваєте по квівертипу, по вудлищу щось трясеться. Це може бути ракушка, це може бути каміння.
Тяжко дуже йде, це замулене дно. Тягнете, впирається сильно, це може бути бровка. Відмотайте п'ять обертів назад, закиньте в кліпсу. Якщо ви знову ну, зафіксуєтесь на цій ж самій же дистанції, що у вас буде впиратися вудлище, то це, скоріше всього, це бровка. Дуже часто бачу, що приходять, кидають, обриваються раз, другий раз, третій раз, і все одно кидають туди саме. Змінюйте точку, шукайте правильну точку на дні. Якщо вам буде цікаво, щоб я зняв відео про маркеріння, то напишіть в коментарях. Вибір корму. Чому я вважаю це великою помилкою? Тому що деколи навіть зі своїми знайомими їздив, і я так робив. Знаю, що в мене літом працювала солодка жовта прикормка, і беру її з собою. А їду я весною або осінню. Рибка то може зацікавитися, але не втримається. Вона може боятися жовтого п'ятна. Не хоче вона солодкої прикормки. Е, існують такі маленькі базові речі, це вподобання риби в ту чи іншу пору року по тій чи іншій воді, тобто холодній чи теплій воді. Більш теплій воді в неї метаболізм швидкий, вона може харчуватися багато і швидко, і можна обирати більш калорійні прикормки, багато добавок давати, жовті, червоні, якісь яскраві корма. На весну, на осінь ми обираємо більш темні корма, більш пряними запахами. В прикормках дуже часто є великі частки. На весну, на осінь ми їх прибираємо, даємо більше жив, животіни туди, тобто опариша кидаємо, щось таке. Прикормка дуже важлива річ в тому, як ми не годуємо саме от прикормкою, ми, її, ми приваблюємо рибу. Повинні розуміти, яку прикормку в ту чи іншу пору року обирати. Для цього існують на ютубі дуже багато відео. Перегляньте їх, поцікавтеся. І використання каші. Це перловки, оцих всіх каш, яких, до яких привикли люди, що от, бери горох, і воно працює. Так воно працює, але не завжди. Якщо ви спочатку зробите якийсь закорм взагалі, тобто не з повідцем одразу ж закидати, а кинути п'ять-десять годівниць, для того, щоб на точці вашій був вже корм якийсь. Бо якщо до нього приходить рибка, і ви кинули тільки дві-три годівнички, вона швидко то все з'їсть або розкидає по точці, і у вас точка буде пуста. На точку потрібно давати корм, щоб рибка туди підходила завжди. Тому запам'ятайте, стартовий закорм – це одно із дуже важливих речей у фідерній риболовлі. Ловити так, як він звик колись. Закинув і чекає. Ну так, ви рибку зловите, але навряд чи багато. А фідерна риболовля – це про корміння риби. Ми її будемо кормити. Ви ловите вже з точки, правильно її обрали. Кинули раз, хвилину-дві почекали, витягнули. Темп риболовлі дуже часто змінюється за, на протязі цілої рибалки. Але вам потрібно розуміти, що закинути і десять-п'ятнадцять хвилин чекати – це не фідерна риболовля. Дуже мало є таких випадків, де саме так потрібно робити. Кількість насадки, яку ми з собою беремо, і її асортимент. Приїжджають люди на озеро, взяли з собою хробака, і все, і то одну порцію.
Як ви гадаєте, вам вистачить її? В моєму випадку я вже беру завжди з собою опариша, пінку, хробака. Можу знайти мотиля, замовляю мотиля, беру з собою. Асортимент насадки завжди вам допоможе зловити риби більше. І взагалі її можливо просто зловити. От ви маєте з собою тільки хробака, і ви його цепляєте, кидаєте, нічого не клює. А поряд з вами сидить чоловік, який має всі чотири види насадки, і їх між собою компонує там дві пінки, один опариш, два опариша, один мотило, один хробак. І в нього рибка клює. В той чи інший момент рибка може хотіти різної насадки і різну подачу. Також це кількість. Ви взяли вже з собою асортимент, але взяли все по одній порції. Її також потрібно додати до корму. Це дуже великий фактор в результативності вашої риболовлі. Візьміть не одну порцію опариша, а три. Зразу ж зміниться ваша риболовля. Або підійде більша риба, або вона утримається на вашій точці. Для того, щоб утримати рибу на вашій точці, дуже багато маніпуляцій потрібно робити. Але спершу спробуйте хоча б додати живий компонент і якісь добавки. У брендів різних є пасточино, є ароматизовані добавки, копромілас, беріть з собою якісь спеції, гадайте, що вони спрацюють. Але все потрохи. У мене був випадок, що я з собою на риболовлю взяв кілограм опариша. У нас риболовля заключалася в тому, що потрібно було нагодувати рибою нарізаним опаришем. Тобто у нас корм зволожувався самим опаришем. Повірте, за той момент ми з кумом наловили стільки риби, що ну, ми її не беремо з собою. Ми її просто вже, ну, просто викидали навіть не в садок, бо тому що садок треба було ще підняти. Ми ловили плотву, рибця. І ось це той момент, коли ми, не прогадавши, взяли з собою набагато більше опариша. Це просто, от, ну, міг бути не опариш, а хробак. От, нарізали би ми хробака, ловили би ляща. Тому майте розуміння, не жалкуйте на насадку коштів. Я розумію, що там десь може коштувати двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень одна порція, але якщо ви підете з риболовлі без риби, я гадаю, що лишніх п'ятдесят гривень за одну порцію, якщо б ви її додали в корм, вам би результат сподобався, а не з нулем з риболовлі. Така от неочікувана помилка фідериста або взагалі риболова – це залишатися завжди на одному місці. У мене були неодноразово такі риболовлі, що ми приїхали компанію на одну локацію, думаємо, зараз тут буде клювати, розкладаємося там, кліпсуємося, вже кормимо рибу, проходить година-дві, ні одного клювання в п'ятьох людей. Відповідно, що ми зробили? Ми неправильно вибрали локацію. Приймаємо рішення, збираємося і зматуємося звідти. Їдемо на іншу локацію. Так само не переживайте ви, якщо ви вже приїхали на риболовлю, нічого не клює, подивіться, можливо, десь ви не, неправильно стали. Нема тут зараз риби. Подивіться, можливо, в якихось чатах, ось тут уже скидають, тут зараз клює. Якщо це є можливо, зберіться і поїдьте туди. Тому що так ви хоча б зловите якусь рибку, будете бачити, що там є активність риби. Зациклюватися на одному і тому самому місці не варто. Підготовка до самої риболовлі. В мене на риболовлю заготовлено раз, два повні бобінки повідців. І це не тільки, це не все, що в мене є. В мене є окремо під таку рибу, під таку рибу. Тут я собі нам Мотав на карася, на ляща, на плітку. Чому я це все роблю? Тому що на самій риболовлі в'язати гачки колись я так робив. Це витрачається купу часу, у вас, можливо, це осінь, весна, руки замерзають. І в'язати той маленький гачок на колінках незручно. Підготуйтеся до риболовлі. Намотайте повідці, підготуйте ліквіди, підготуйте прикормку. Можливо, це весна або осінь, холодне повітря, і вам потрібно вдома замішатися. Підготуйте зайві гачки або іншу форму, ніж не та, яка є у вас вже нав'язана. Для чого це все потрібно? Щоб на самій риболовлі нічого не заважало вам рибалити. Тому що дуже часто дивлюся, він закинув, обірвався і п'ять-десять хвилин в'яже той гачок. Всім здається, що швиденько, там за секунду я його нав'яжу. Ні, це завжди займає купу часу. І я втрачав на цьому купу риби, ну я собі так гадаю, тому що тоді я ще не розумів, що якщо я би зекономив час, це нав'язавши вдома, можливо, я спіймав би ще дві-три лишніх риби, коли там підійшла круп... підійшли крупні ліщі, або хороші карасі, або плітка гарно проходить. А я в цей момент в'яжу гачок. Асортимент годівниць. Це дуже важливо, тому що е, такі штуки, як годівниці, їх ніколи не буває багато. Чому? Тому що їхній асортимент величезний, кожна для свого. У мене є ось відео, яке я знімав про годівниці, можете ну, перейти, переглянути, які вони існують і як для чого я їх використовую. Ледь не забув про один нюанс по прикормці. Це правильне зволоження. Що саме мається на увазі? Це не от у вас там два кілограма корма, ви туди налили пів літра води, от все, ідеальна консистенція. Ні. Налийте двісті-триста грам, перемішайте гарно прикормочку. Дайте їй настоятися десять-п'ятнадцять хвилин. Там, йдіть щось, розкладіть свій стіл, щось ще, ну, змонтуйте монтаж, підготуйтесь, промаркеріться і поверніться до прикормки. Ви побачите, що ваша прикормка в той момент, коли ви її замішали, все, ви вже думали, нею можна ловити. А тут прийшли через п'ятнадцять хвилин, а вона суха майже. Чому? Часточки в прикормки п'ють воду. Кожна частинка по-своєму, якісь дуже швидко, якісь довго. Зволожте ще раз. Або добавте якогось ліквіда, на тому ліквіді замішайтеся. І промішайте і ще дайте їй хвилин десять-п'ятнадцять для того, щоб вона набралася води. Ви побачите, якщо ви раніше не так ну, зволожували прикормку, після цього прикормка буде працювати зовсім по-іншому. Це вже буде зовсім інший корм, який буде вам допомагати рибалити. Він буде пухкий, правильно зволожений, правильно буде працювати у воді, правильно вивалювати з вашої кормушки. Гадаю, помилок ще є дуже багато, і вони в мене є, і в кожного вони є, вони всі ситуативні, їх треба розбирати, кожен для себе там занотуйте, що ви зробили правильно, що неправильно. Напишіть в коментарях, які у вас були ситуації, можливо, я з чимось допоможу, як правильно вчинити там з кормом, з насадкою, з вибором снастів. Добавте мені в коментарях, що я міг ще не задіти з таких банальних, простих помилок, які робив я, які, сподіваюсь, не будете робити ви. Всім вам вдячний за перегляд, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку. Всім пока!